Здається, ніяких рептилоїдів немає. Можемо починати. Давайте знищимо цю кляту вакцину. За майбутнє людства. що <свист> <шо> робите? <свист> Сила звички. Пролунало ж як тост. <свист> ага. Ви що тут? Подуріли? І це я тільки тиждень була у відрядженні. Капіц. Хлопці, бачу, доведеться пробиватись до вашої логіки через потужний захисний пристрій. <му> Не треба боятися вакцини. Ну, от вас ще в дитинстві мали вакцинувати проти віспи. Ну. Ну. І ви досі живі, як бачите. Тільки на плечі мав лишитися знак від радянського чіпування. А може, відрізати руку, щоб позбути чіпа. Хлопці, ну просто повірте, щоб за вами слідкувати, не потрібно ніяких чіпів. Достатньо і просто соцмереж. Але справжні вакцини виробляють роками. Mm. А цю якось занадто швидко. Справа у тому, щоб розробити вакцину, треба пройти через усі бюрократичні перепони. Валєр, ну от, е, наприклад, це так само, як відновлювати втрачені права в МРФ. Також доведеться пройти через усю цю бюрократичну паперову тяганину. А е, з ковідом була надзвичайна ситуація, тому уряди багатьох країн виділили великі гроші, щоб спростити цей процес і виграти час. Науковці та виробники проводили розробку, клінічні дослідження та виробництво вакцини. Ну, розумієш, це так само, коли ти везеш своїх пасажирів, слухаєш радіо і паралельно з ними спілкуєшся. А тепер уяви, що усе це тобі доведеться робити окремо. Скільки часу ти витратиш? І все одно, мені здається, що з нас деруть купу грошей за цю вакцину, а мене захистить мій імунітет. Валера, твій імунітет як старий пес. Він е, буде гавкати тільки на те, що може усвідомити. А як тільки він побачить якусь нову невідому йому фігню, він що зробить? Що? Злякається і втече. І, до речі, вакцина безкоштовна. А головне, що я можу зробити її тобі прямо. зараз. Так швидко? Ха! Чекай. Це ж тепер буде П'ять дівде ловити, да? И мені.